Українські воїни продовжують іти вперед і вигризати у ворога метр за метром рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по десяте серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті п'ятдесят дві тисячі двісті осіб особового складу. За добу до пекла відправлено п'ятсот вісімдесят окупантів. Танків ворога за весь час повномасштабної війни спалено чотири тисячі двісті сімдесят вісім, за добу шістнадцять. Бойових броньованих машин рашисти втратили вже вісім тисяч триста три, тринадцять за добу. Артилерійських систем Російської Федерації знищено вже п'ять тисяч двадцять вісім, за добу п'ятнадцять одиниць. Ворожих реактивних систем залпового вогню українським воїнам вдалося розбити за весь час аж сімсот одинадцять штук. Засобів П П О Вторая армія міра втратила чотириста шістдесят дев'ять одиниць за весь час повномасштабного вторгнення. А от літаків рашисти втратили вже триста п'ятнадцять штук. Натомість гелікоптерів вдалося приземлити навіки вже триста тринадцять. За минулу добу збито ще один гвинтокрил. Б П Л А оперативно-тактичного рівня знищено чотири тисячі сто сімдесят дев'ять одиниць, чотири штуки за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по Україні, збито тисячу триста сімдесят сім штук. Кораблів і катерів ворожого флоту потоплено вісімнадцять одиниць, а от автомобільної техніки та автоцистерн успішно спалено, тільки вдумайтесь, сім тисяч чотириста дев'яносто п'ять одиниць, шістнадцять за добу. Спеціальної техніки рашистів ліквідовано сімсот сорок шість штук, чотири за добу. Дані продовжують оновлювати та уточнювати. Слава українським захисникам та захисницям!